Вітаємо! Це відеоінструкція до тонометру ProLife PA3 Backlight. До комплекту входить тонометр, манжета, адаптер, батарейки та чохол для зберігання. Тонометр може працювати від 4 міні-пальчикових батарейок або від розетки. Для зручності перед першим використанням встановлюємо дату та час. Манжета має конусоподібну форму для більш анатомічного кріплення на плечі. Для початку вимірювання тиску натисніть на центральну кнопку та зачекайте, поки тонометр покаже результат. На дисплеї є спеціальний індикатор, що показує, чи правильно ви одягнули манжету, та індикатор руху руки для максимально точного результату. Також тонометр має функцію визначення миготливої аритмії, раннє виявлення якої допомагає знизити ризик інсульту. Щоб скористатись функцією, затисніть центральну кнопку на декілька секунд та зачекайте, доки з'явиться індикатор подвійного вимірювання. Між двома вимірюваннями буде пауза 10 секунд. На дисплеї є позначки аритмії та окремо миготливої аритмії. Тонометр має індикацію дисплею у трьох кольорах та шкалу, рекомендовану ВООЗ. Пам'ять на 199 вимірювань та може відображати середнє значення останніх трьох.